Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами малювання, і ми продовжуємо тему весни «Квітучий сад». Весна – це пора цвітіння, час, коли вся природа оживає, всі, квіт, всі квітки розквітають, а також і фруктові дерева. Вже деякі дерева відцвіли, скинули цві, свій цвіт, а деякі ще продовжують квітнути, такі як вишні, сливи і яблуні. Ось сьогодні ми з вами і намалюємо фруктовий сад. Квіти гарні та запашні у квітучих дерев, і над ними кружляють бджілки і збирають солодкий нектар. Для роботи нам сьогодні потрібні будуть, звичайно, гуашеві фарби, пензлики різної товщини, е, мабуть, знадобляться ватні палички, ось шматочок гумки, е, коктейльні трубочки, потім розкажу для чого, ножиці маленькі манікюрні, серветки, е, палітра, а також аркуш блакитного кольору. І так, візьмемо товстий пензлик і десь середину аркушу замалюємо, аркуша замалюємо зеленою фарбою. Ви здогадались, що це у нас буде небо і травичка. Ось замалюємо. Погляньте, діти, для чого я взяла гумку, губку. Для того, ось я нанесу штришками широким пензликом фарбу. І у нас такі мазки, бачите, є. А якщо я візьму губку і ось так розітру, погляньте. І мазків майже немає. А також я можу ось таку травичку придати цією ж губкою. Ось, ось наш фон уже готовий. Він майже сухий, тому що губка е, зайву вологу вібрала в себе. І так почнемо малювати стовбур дерев. Для цього я візьму пензлика не зовсім вузенького і коричневий колір фарби, і будемо малювати стовбури дерев. Так як фруктовий сад, квітучий, то дерев в ньому має, повинно бути багато, тому він і сад, не одне деревце, яке росте десь біля дому. Ви пам'ятаєте, ми вже з вами багато малювали дерев, що ті дерева, які ближче до нас від нашого оку, вони ширші стовбури і вони вищі. Дерева різної форми, вони і вигнуті стовбури. Ось ми намалюємо. Ось одне деревце. Гілочок придамо. Гілочки, чим, які йдуть від стовбура, вони товщі, а які закінчуються, вони тонші, де закінчується гілочка. Тому ми ведемо від гілочки і до верху. Ось від гілочки і тут гілочку. Ось, ось так. Ось десь допоміжні гілочки можемо намалювати. Ось одне дерево. Тут ми намалюємо ще одне дерево, воно теж у нас буде широкий стовбур. Ось такі тоненькі деревця будуть далі від нашого оку, ока. Від основної, основної гілки малюються допоміжні гілочки. Ось так. І ще одне деревце намалюємо. А мабуть, і вистачить поки. І так деревця ми намалювали з вами. Тепер, діти, я, у мене є аркуш, шматочок білого кольору. Ми можемо малювати квіточки. Ми можемо малювати квіточки за допомогою паличок. Ось, наприклад, показую, як ми малюємо, макаємо білу гуаш і малюємо квіточки білою. Як вам більше сподобається. Ось так, паличками. Одне дерево ми намалюємо за допомогою ватних паличок. Білий цвіт зробимо.
Також додамо, цвіт упав на землю, вітер його струсив. Ось так за допомогою паличок. Тепер, дітки, ми повинні ще рожевим, квіточки у нас рожеві і білі. Рожевий, щоб рожевого кольору досягти, ми беремо, витираємо пензлика, беремо білої фарби в палітру, додаємо незначну кількість водички. Ось білої фарби додали, промили пензлика, витерли його серветкою і додали червоного кольору. І у нас вийде ось такий рожевий колір. І ми можемо дерева, квіточки малювати тепер рожевим кольором. Трошки наче забагато, ми можемо виправити цю ситуацію і додати ще білого кольору. Ось, ось так. І тепер погляньте, ми можемо продовжувати малювати паличкою, але я вам хочу показати ще один спосіб малювання. Ось в мене шматочок білого паперу, я відриваю такий десь шматочок і добре-добре його зминаю. Чим краще я його зімну, тим краще у нас вийдуть квіточки. Ось десь так. І залишила, щоб було добре тримати в руці. І вмакаю, де ми розвели рожеву фарбу. Давайте це деревце зробимо рожевим. І ось такі мазки ми робимо по всій кроні нашого деревця. Ось так. Також мазочки на землі, повітрі. Ось такі мазочки. Ось ми зробили вже рожеве деревце. Як вам більше сподобається, яким способом малювати, ви таким способом і малюйте. Я, мабуть, продовжу білим е, ватною паличкою малювати ще одне деревце білого кольору. І так, а тепер ми, діти, білі квіточки додамо рожевого, малесенькі-малесенькі цяточки рожевого відблиску.
А в рожеві квіточки ми додамо білого трошки. Такі бліки зробимо нашим квіточкам. Вони біло-рожеві квіточки. Ось зовсім незначні бліки, де-не-де додамо квіточкам. А ось цим, діти, я візьму пензлика і зовсім трошки, там у квіточки є такі, як суцвіття, я добавлю ось такі цяточки деяким квіточкам. Які ж дерева у нас без листячка? Я беру пензлика і буду мазками приклала, забрала, густеньку фарбу беремо і робимо листячко на наших деревах. Ось листочки ми домалювали, і у нас ось такі вже деревця вийшли. Тепер, діти, як ви бачите, в мене є трубочки. За допомогою ось таких тоненьких ножич, ножиць я надрізаю цю трубочку тонесенько-тонесенько на такі полосочки. Якщо вам буде це важко зробити, зверніться по допомогу до мамочки або до тата, і я впевнена, що вони вам допоможуть. І я зараз скажу, для чого нам, навіщо нам потрібні ці трубочки. Ось такі надрізи я зробила. Тепер погляньте, я пальчиком її зроблю ось як квіточку. Ось таку. Бачите? Ось ця квіточка. І ми на нашій полянці намалюємо ще квіточки. Ось, наприклад, я макну в червоний колір добре нашу трубочку. На бумажечки подивлюся, яка виходить квітка. І намалюємо квіточку. Ще можемо макнути. А так як у нас зараз кульбаби, то ми візьмемо жовтого, жовтого кольору. У мене є ще трубочки тут. Серветка наша. Я вмакну в жовтий колір. Ми зараз заберемо зайву фарбу і намалюю Це не страшно, буває. Для цього нам приходять на допомогу серветки і намалюємо жовті квіточки. Ось. Якщо не вийшло, ми можемо домалювати просто пензликом. Багато водички взяли. Ось. А тут серединку зробимо жовтеньку. Ось такі квіточки. А тут ми можемо ще домалювати, взяти блакитного кольору і наш ось таку хмаринку, нашу плямку зафарбувати. Тут хмариночку, тут невеличку хмариночку. Ось наша робота з вами готова. Ось така робота в мене вийшла, діти. Сподіваюсь, що ви з задоволенням теж намалюєте квітучий фруктовий сад. Ну що, діти, я буду з задоволенням чекати на фото ваших робіт. А ви старайтеся, для чудової роботи потрібен добрий настрій, а також вмілі рученята. До побачення, мої любі!